Вітаю, друзі! Слава Україні! Я нещодавно переглянув фільм «Смерть Сталіна» і всім вам раджу його подивитись. Він є на торрент-трекері Мазепа, можливо, на Гуртом. Перегляньте, не пожалкуєте. Це сатиричний фільм, комедія. Здається, він сімнадцятого року, але от зараз якраз саме той час, коли це дуже заходить. Я не знаю, чомусь я його раніше не дивився. Е, чудова гра акторів, хоча там дуже багато чого недостовірно передано, починаючи від зовнішнього вигляду цих всіх діячів, там Жукова, Хрущова, Маленкова, Мікояна тощо, закінчуючи фактами, там син Сталіна, його донька, ну, купа різних речей. Але я зазначу дві е, головні речі, два головних моменти, які вкидаються у вічі. По-перше, Захід геть не розуміє Рашку, геть не розуміє Московію. Це в чому видно? В тому, що рабів там грають вільні люди. І їхні репліки, їх міміка, слова, взагалі їхня поведінка видають із них вільних людей. Тобто вільні люди намагаються грати рабів. Це дуже сильно вкидається у вічі. Їм це непомітно. Їм здається, що вони чудово грають московитів, природньо передають їхні стосунки. Але ми, які жили із ними поряд не одне століття, ми їх занадто добре знаємо, щоб розуміти, що це хто завгодно, та не москвини. Тобто, взагалі, вся їхня поведінка, ну все це, ви розумієте, що це просто вільні люди, які притворяються рабами, грають рабів. Тоді як питомі москвини ніколи б собі не те, що не дозволили б, їм взагалі на думку би не спало так себе вести, е, такі б речі говорити тощо. Це перший момент. Другий момент, е, позитивний, це все ж таки попри те, що це вільні люди, які грали рабів, і їм це дуже не вдалося, це виглядає досить смішно і кумедно, але їм вдалося вхопити головний посил, головну думку. Отут вони її дуже точно передали, і за це їм дуже велика подяка. Це стосується того, як взагалі працює логіка оця москвинська. Не знаю, чи вони це прочитали в мемуарах, чи в них хтось там був консультантом, тому що їм, напевно, і на думку би не спало екранізувати якби такі подібні моменти. Але там все це показано, коли людей розстрілюють, і вони вигукують, і це правда, і це було і в мемуарах, багато підтверджувальних фактів є про це, що люди перед розстрілом іще кричали: «Слава товаришу Сталіну! Передайте товарищу Сталину, що произошла грандиозная ошибка».
Їх розстрілювали за наказом Сталіна, за особистим підписом Сталіна. До цього їх катували, мучили, вибивали зуби, ламали ребра, їх ведуть на розстріл. І жоден з цих рабів не сказав: хай буде проклятий цей Сталін, хай буде проклятий Совєтський Союз і горе мені те, що я долучився до його побудови. Але там це передано дуже точно, що люди, помираючи перед розстрілом, кричали: «Слава товаришу Сталіну!» Той каже йому: «Уже нет Сталіна, уже Маленков. Слава товаришу Маленкову!» Куля у голову, куля у лоба, як казав всім нам відомий персонаж. Так ось, це дуже сильно там передано. Наскільки вони зазомбовані, наскільки це реально штучно виведена порода людей. Це просто іноді неможливо навіть вкласти в голову, з чим ми маємо справу, з ким ми маємо справу, з яким орчим племенем насправді. І другий момент, там теж досить точно переданий, це їх лицемір'я та блюзнірство, що всі вони бажали влади, всі вони дрались за владу, і все одно вони тремтіли перед самим тільки іменем Сталіна. Ось він вже лежить дохлий, але вони тремтять перед одним цим іменем. Вони не здатні переступити цей страх. Тому зараз на Московії йде ця могилізація. Не думайте, що там хтось повстане. Ось ці у Дагестані повстать можуть. Десь, може, у Хабаровську, який засновували українці, де багато живе українців, десь на Сибіру, де була величезна питома доля українців, там, можливо, якісь будуть поползновення. В ісконно-посконного народця поползновень цих не буде. Вони будуть йти вмирати і шепотіти пересохшими губами «Слава Путіну!». Так все це буде. І як тоді, у цьому фільмі на смерть Сталіна, так буде і зараз. Здохне він, але нічого не зміниться, його місце займе інший. Всі думали, що Сталін – це найбільше зло. Ось помре Сталін і щось зміниться. Нічого не змінилося. Все перейшло лише у трохи іншу площину. Усі ці оттепелі – це найбільше лицемірство та омана, хрущовська оттепель так звана. Так буде і зараз. Прийде хтось інший, і всі їхні оттепелі – це буде найбільше лицемірство і омана. І я сподіваюся, що вже українці і світ не купляться на ці всі побрехеньки. Московія деленда ест. Вона має бути знищена.